Вітаю, шановні слухачі! Мене звуть Антонюк Владислав Андрійович, і сьогодні ми будемо розглядати наш перший урок по методології Scrum розробки програмного забезпечення. Отже, що таке методологія розробки? Це система, що визначає порядок виконання завдань, методи оцінки та контролю. Фактично, це набір рекомендацій, які слід виконати для досягнення кінцевого рішення нашого працюючого продукту. План по даному предмету виглядає наступним чином. Розглянемо, що таке життєвий цикл розробки, розглянемо різні методології Waterfall, Agile, Scrum, Kanban, розглянемо відмінності між цими фреймворками і коли та яку методологію краще застосовувати. Отже, почнемо з того, що таке взагалі життєвий цикл розробки програмного забезпечення. Це структурований процес, який команди використовують для планування, розробки, тестування і підтримки програмного забезпечення. Існує кілька моделей SDLC, таких як моделі Waterfall, гнучка розробка Agile, спіральна модель, що використовується в залежності від вимог проєкту. Які ж є основні етапи SDLC? Нам, перш ніж взагалі почати щось, потрібно, щоб була якась проблема. Да? Тобто ми створюємо продукт, скоріше за все, для того, щоб вирішити якусь проблему. Тобто, перш ніж щось створювати, треба розібратися, для чого ми це створюємо. Да? У нас є якась проблема, яку ми хочемо вирішити. Яким чином ми хочемо її вирішувати? Можливо, вона вже кимось вирішена. Да? Тобто, після того, як ми виявили, що в нас є проблема, необхідно пошукати шляхи її вирішення. Якщо є вже існуючі якісь рішення, то треба проаналізувати, да, умовних конкурентів, наскільки вони повністю чи частково вирішують дану проблему. Якщо проблема повністю вирішена, то створювати повноцінний аналог, мабуть, немає ніякого сенсу. Якщо проблема вирішена лише частково, то ми можемо переходити, або взагалі не вирішена, так, то ми можемо переходити до наступного етапу, да, це аналіз наших вимог, да, тобто яким чином ми будемо вже вирішувати нашу проблему. Тобто, перш за все, нам потрібно буде зробити да, збір і аналіз вимог до програмного забезпечення, залучити замовників та кінцевих користувачів, що буде чітко визначити, які будуть, да, чітко нам визначати, що повинно робити програмне забезпечення, тобто яким чином воно буде вирішувати проблему. Наступним кроком після цього у нас іде етап планування та дизайну. Відповідно, у нас починається розробка архітектури нашої системи, визначаються структури бази даних, логіка взаємодії компонентів, інтерфейси користувача. Але це, знову ж таки, загальне, да, якісь шаблон якогось рішення, то це ще на певні наробки. Наступним кроком, да, коли це вже все вирішено, у нас починається реалізація, відповідно, кодування, да, написання коду за допомогою обраних технологій мов програмування. Після того, як, да, код написаний, його можна тестувати. Відповідно, да, відбувається перевірка програмного забезпечення, наявність помилок, дефектів. Це можуть бути різноманітні варіанти тестів, да, автоматизовані, ручні, будь-які. Після того, як ми протестували продукт, у нас йде один з найважливіших етапів. Це саме впровадження. Чому я кажу, що він один з найважливіших? Оскільки якщо ми створили продукт, але ним ніхто не користується, то навіщо ми взагалі його створювали? Так? Тобто фінальні користувачі, для яких ми створювали цей продукт, у яких досі є проблема, яку ми якимось чином, да, нашим продуктом плануємо вирішити, відповідно, да, ми повинні надати їм цей продукт. Да, відповідно, йде впровадження, це розгортання програмного забезпечення, сервери або середовища користувачів, які вже можуть починати користуватися даним продуктом. Відповідно, переходячи до наступного пункту, да, це відбувається обслуговування та підтримка в процесі впровадження. І по мірі того, як користувачі будуть да, користуватися нашим продуктом, можливо, буде якісь уточнення, виправлення помилок, оновлення системи, додавання якогось нового функціоналу, загалом перевірка, наскільки повністю ми виконали всі вимоги, наскільки, да, ми повністю вирішили ту проблему, створивши наш програмний продукт. Да, і ми переходимо до першої методології, це waterfall, яка виглядає наступним чином. Да, вона нагадує водоспад, відповідно, на першому етапі ми аналізуємо всі наші реквайременти. Після того, як всі вони були аналізовані, да, відбувається system design, да, дизайн нашої системи. Лише після того, як повністю відбувся цей етап, ми можемо переходити до імплементації. Після цього, коли повністю весь продукт написаний, переходимо на тестування. Коли все-все-все протестовано, переходимо на деплоймент і тільки потім на підтримку. І, як ви могли вже здогадатись, в цій методології, да, в цьому підході є певний недолік. Якщо ми на пізньому етапі знайдемо якусь помилку, да, наприклад, на етапі деплойменту або там вже підтримки, ми знайдемо, що щось працює не так, щось було, да, на ранньому етапі, наприклад, на дизайні системі не так сформовано, не такі вимоги, як ми очікували, то нам буде потрібно да, відкотитись на попередні етапи.
І потім тільки їх, да, заново проходити. Відповідно, це все час, це все гроші. І, да, скоріш за все, ми витратили досить багато часу, вже цей продукт може нікому бути не потрібний. Відповідно, Waterfall система, да, такий підхід він існує, але найкраще він буде підходити для короткотривалих проєктів, да, у яких є дуже чітко визначені вимоги. Тобто, коли ми знаємо, що ми точно все, що нам потрібно було, все проаналізували, і ми знаємо, що проєкт буде, ну, можливо, до півроку. Да, оскільки інколи ми не знаємо, що у нас буде завтра, а планувати на якийсь довгий період може бути досить важко. Відповідно, на waterfall найкраще буде підходити саме для короткотривалих проєктів. Це загалом десь 3-6 місяців. Да, оскільки ми розглянули проблеми цієї підходу, частіше проєкти вони можуть бути більш довготривалими, і як же нам з цим бути? Да, є альтернатива, і це agile розробка. Да, agile перекладається як гнучка, відповідно, да, це комбінація ітераційних та інкрементальних моделей з акцентом на адаптивність процесів і задоволеність клієнтів шляхом швидкої доставки робочого програмного продукту. Так, я жирним шрифтом виділив ті моменти, на які проакцентую вашу увагу. Да, це ітераційний та інкрементальний модель. Да, тобто, якщо в waterfall у нас була умовно одна велика ітерація, да, від початку до кінця ми створили продукт, то у Agile у нас ітерації — це маленькі фази, да, загалом короткотривалі, які, тобто ми розбиваємо наш великий, да, процес всієї розробки на маленькі такі самі підетапи. Да, тобто кожна ітерація можна вважати певним чином маленьким waterfall. Да, відповідно, в кожній ітерації у нас буде йти планування, аналіз вимог, дизайн, побудова і тестування. І, відповідно, ми вже після першої ітерації, наприклад, можемо частково видати, да, якийсь умовно робочий продукт. Да, умовно, тобто це ще не повністю продукт, який виконує всі-всі-всі вимоги, да, які поставлені для повного закриття, да, якоїсь проблеми. Проте користувачі вже можуть, да, певним чином раніше дати якийсь свій фідбек, да, показати, наскільки ми рухаємося в правильному напрямку. Да, можливо, потрібні якісь зміни, якісь уточнення, да, щоб ми раніше на них могли реагувати. Відповідно, вірогідність помилки З кожним етапом вона менш вагома, вона буде коштувати для нас менше. Да, відповідно, це йде швидка доставка, швидша доставка продукту. Інкрементальна модель, да, це означає, що з кожною ітерацією ми приносимо якийсь інкремент, да, якийсь да, маленький шматочок, який наближає нас до фінального нашого продукту, да, до фінальної нашої мети, це працюючого продукту. Да, відповідно, agile методи, вони розбивають продукт на невеликі поетапні збірки, вони називаються ітераціями. Ітерації загалом від 1 до 3 тижнів. І наприкінці кожної ітерації робочий продукт буде демонструватися клієнту, важливим зацікавленим сторонам, які дадуть нам відгук про нашу роботу за цей період, можливо, змінять певним чином якісь плани. На цьому наша перша лекція була завершена. Дякую за увагу.